Бажаю здоров'я, гості та жителі Чернігівщини. Інформуємо вас, що впродовж минулого тижня вогнеборці Чернігівщини ліквідували 47 пожеж, 19 з яких виникло в житловому секторі громадян, 13 в природних екологічних системах, 5 на транспорті та 7 інших. На жаль, внаслідок пожежі в Ніжинському районі загинула одна особа. Ймовірною причиною пожежі стало необережність під час куріння. Також піротехнічні підрозділи Чернігівщини впродовж минулого тижня 27 разів залучалися до виконання дій за призначенням. У встановленому порядку було вилучено, перевезено та знищено 34 вибухонебезпечні предмети. Крім того, рятувальники 32 рази залучалися для надання допомоги громадянам та проведення інших невідкладних робіт. На водних об'єктах Чернігівщини зареєстровано 4 трагічні випадки, по 2 на Новгород-Сіверський та Чернігівський райони. Рятувальники Чернігівщини вкотре закликають бути обережними під час відпочинку на водоймах. Не заходьте у воду в стані алкогольного сп'яніння та не залишайте дітей біля води без нагляду. Бережіть себе та своїх близьких. У разі виникнення надзвичайної ситуації телефонуйте 101.